Ну і на завершення вірш, який називається «Цунамі». Ти збираєш валізи в далеку майбутню дорогу, набиваєш ідеями, планами кожну кишеню і за гроші купуєш квиток. Тільки пересторога: за майбутнє відбудеться бій, і хтось стане мішенню. Залізничні шляхи доведуть до півцілі, і халепка. Ми живемо в часи, коли рейки цінніші за потяг. І спитають тебе, по яких же приїхав ти рейках, а не що ти, бідака, везеш, чи вантаж, чи лиш протяг. Ти не з тих, в кого рейки мажорні, і шансів померти, не доїхавши, тьма. В голові деструктивні ідеї. В тебе зріє стратегія, як не потрапити в жертви, як ламати систему або підкладатись під неї. Ти вже бачиш покручені шпали, допоки уявні, що у дуги й пружини зігнула розгнівана хвиля. Ти угледів такі на світлинах в музеї цунамі. І питаєш, коли ж наросте та нечувана сила. Дякую.